4 роки тому «АХІЛЛЕС» розпочав свій бій, який триває й нині. Рівно рік тому ми стали окремим полком у складі Сил безпілотних систем. Сьогодні ж «АХІЛЛЕС» виходить на новий рівень. Понад 57 тисяч уражених та знищених цілей противника. Усього, що воює проти нас. Але ми з вами можемо більше і однозначно стане більше, бо «АХІЛЛЕС» зростає до бригади. Тут кожен з вас може реалізувати себе. Пілоти, інженери, механіки, логісти, водії, айтівці – понад 3000 додаткових вакансій для вас. Збивай шахеди, літай на дронах, керуй наземними роботами або ж по класиці роби русських хорошими. Захисти своє найдорожче, заповнюй анкету на сайті та ставай з нами плечем до плеча. «АХІЛЛЕС» незмінно входить у топ-10 найефективніших підрозділів Сил оборони України. Ми побудували систему, яка дійсно працює. Систему, де дрони чекають на пілотів, а не навпаки. Систему, яка надійно готує, забезпечує та береже життя. Я Федоренко Юрій, командир 429-ї бригади безпілотних систем «АХІЛЛЕС». І я кайфую, коли система дійсно працює.